Вівторок, 2 вересня, час новин на C4. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Втратив ноги на війні, але не втратив сили жити. Історія Вадима Гільчука про мужність, спорт і волонтерство. Від Харківщини до Запоріжжя 82-га Буковинська десантно-штурмова бригада святкує річницю створення. Де воювали і які напрямки стали найважчими. З нового року зміни у календарі щеплень. Вакцинація від вірусу папіломи людини стане безкоштовною для дівчат 12-13 років. Чому це важливо? З тимчасово окупованих територій та РФ повернули ще одну групу українців віком від 3 до 18 років. Серед врятованих мати з двома синами, яких депортували до РФ та відібрали українські документи. Родина залишалася без грошей, одягу та їжі. Вони двічі намагалися самостійно повернутися додому, і лише з третьої спроби це вдалося. Також додому повернулася дитина з інвалідністю, яка кілька років жила без доступу до необхідних ліків та лікування. Роками ці діти жили під тиском. Окупанти змушували їх відвідувати російські школи, принижували і погрожували батькам. На Буковині викрили поліцейського, який допомагав військовозобов'язаним незаконно перетинати кордон. За даними слідства Чернівецької обласної прокуратури, інспектор поліції Київської області організував доправлення п'ятьох чоловіків призовного віку з Київщини до Чернівецької області з метою перетину держкордону. Щоб уникнути викриття, фігурант видавав пасажирів за спецпризначенців, підготував їм формений одяг, використав службовий автомобіль та рухався з увімкненими проблисковими маячками, створюючи ілюзію службового відрядження. Транспорт зупинили на під'їзді до блокпоста в селі Атаки Чернівецької області. Встановлено, що ціна послуги становила від 3 тисяч доларів США до 6 тисяч євро. Досудове розслідування триває. У Чернівцях підприємство відшкодувало понад 7 мільйонів гривень несплачених податків. Як повідомляють у Бюро економічної безпеки, детективи викрили компанію одного з найбільших постачальників продуктів харчування у західних регіонах України. Посадовці фірми під час оптових продажів не відображали частину операцій у бухгалтерському та податковому обліках. Унаслідок цього держава недоотримала значну суму податку на додану вартість. Під час розслідування збитки бюджету повністю відшкодували. Службовій особі підприємства повідомили про підозру в ухиленні від сплати податків. Нині справу скеровано до суду з клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності на підставі закону.
Він міг залишитися на полі бою, але товариш врятував йому життя. Вадим Гільчук втратив обидві ноги після поранення під Бахмутом. Та замість того, щоб зупинитися, він почав новий етап – спорт, волонтерство і робота з молоддю. У сюжеті його історія про силу, яка допомагає рухатися вперед попри все.
У 2020 році Вадим Гільчук підписав контракт на військову службу. Спершу тримав оборону біля українського кордону з Білоруссю, а згодом воював на Бахмутському напрямку. Саме там під час відступу підрозділу військовий отримав важке поранення.
Мені впало під ноги, мені відірвало ноги. Фотографії показувати не буду відірваних ніг. Але відірвало ноги ще одному дуже моєму хорошому, якраз оце от я там познайомився, дуже гарно подружилися цей. На жаль, йому теж відірвало ноги, але він стік кров'ю. Через те, що вибирали, кого виносити, або мене, або його. Вибір пав на мене, не знаю чого, так якось вирішив хлопець, який витягував мене. Витягнув мене, поки витягував рази, мабуть, рази 3-4 точно втрачав свідомість. Розумів, що сталося.
Нині Вадим пересувається на двох протезах. Помічає, що реакція людей буває різною. Іноді здивування чи співчуття стають непередбачуваними, а іноді незручними.
Є таке, як коли ти на візку, люди думають, що ти просиш кошти. <laughs> Да, вони там закидають по пару <laughs> гривень в сумку, коли вона відкрита. Також люди дякують, вони не вміють, на жаль, коли дякувати. Вони там підходять, щось тебе обнімають. Людина, яка не контактна, їй це не подобається. Дуже багато людей плачуть, я не розумію, чому. Це ужас. Я кожен раз... Це не проблема, але і проблема водночас через те, що людина там <laughs> просто така жінка може підійти там, потрогати мене по плече, відійти і плакати.
Згодом Вадим почав займатися ветеранським спортом у якості реабілітації. Торік здобув золото на змаганнях у Лас-Вегасі та отримав звання майстра спорту з паверліфтингу у жимі від грудей. А цьогоріч, у липні, ще дві срібні медалі на чемпіонаті України.
Ветеранський спорт я відкинув чуть-чуть далі. Мені ветеранський спорт вже, в принципі, дав досить великий поштовх у професійний спорт. Зараз, на жаль, часу прям займатися, займатися немає. Є цілі, є мета якась, але воно просто буде довше. Через те, що я зараз займаюся саме ветеранським спортом, організацією, плюс якоюсь допомогою з моєю громадською організацією. Якось воно все переплітається, на жаль. Але я думаю, що план є, мета – це попасти на чемпіонат Європи, чемпіонат світу через Хоча б 1,5 роки. Не знаю, як воно буде, але надіюся на це.
Сьогодні Вадим Гільчук поєднує спорт із волонтерською і благодійною діяльністю, бере участь у різних заходах, ділиться власною історією і допомагає соціалізуватися іншим, особливо молоді, для якої його досвід стає прикладом мужності та наполегливості. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк. Новини C4.
Вони були там, де з часів Другої світової не ступала жодна армія світу. Брали участь у звільненні Харківської області та звільняли українські території на Мелітопольському напрямку. Сьогодні 82-га окрема десантно-штурмова Буковинська бригада десантно-штурмових військ ЗСУ відзначає річницю створення. З чого розпочалася історія безстрашних бійців та які напрямки стали найважчими для десантників, дивіться далі. 82-га окрема десантно-штурмова Буковинська бригада входить до складу десантно-штурмових військ Збройних сил України. Історія бригади розпочалася 2 вересня 2013 року з 3-ї батальйонно-тактичної групи, яка входила до складу 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади. З грудня 2022 року її переформовано у легендарну нині 82-гу бригаду.
Бригада пройшла складний і успішний шлях від Запорізького напрямку до Вовчанська. Від Вовчанська ми перемістилися на Сумщину, брали Курщину. На Курщині ми зайшли найдальше, найглибше, 65 кілометрів у глибину.
Влітку 2023 року буковинські десантники отримали підсилення у вигляді сучасної західної техніки. Завдяки цьому бригада стала відома як найпотужніша у десантно-штурмових військах України. З початку повномасштабного вторгнення бійці продовжують виконувати успішні бойові завдання на різних напрямках.
Запоріжжя, Вовчанськ, Курськ і зараз Донбас. Серед чотирьох напрямків найважчий – це Запоріжжя. Противник там вже був дуже сильно вкопаний, і вони нас там чекали. І ми були до того всього готові. Нова техніка, нові люди, які були вмотивовані максимально. Всі горіли бажанням просто йти і знищувати противника.
Там довгий час на одному тому самому місці велися активні бойові дії. Вже не було укриттів в плані природних укриттів. Да? Там дерев, там посадок нема, там поле від посадки нічим не відрізнялося. Що то голе, що то голе. Ми після цього Запоріжжя, куди би там не приїжджали, да, і там з суміжниками з якимись там не воювали, вони дивляться на нашу обережність із-за цього. Ну, типу, думають, а чого ви так, типу, це? Та ну ми просто знаємо. Типу.
Після Запоріжжя на відновлення у бригади було лише 4 дні. Опівночі бійців підняли через тривогу і відправили у Вовчанськ. Згодом була без перебільшення унікальна операція. Десантники 82-ї Буковинської бригади ступили туди, де з часів Другої світової не ступала жодна армія світу.
Саме цікавий, типу, був Курськ. Цікавий з військової точки зору.
Тим, що це все-таки була пряма задача десанта, це рейдові дії або близько до рейдових дій, це десь там оказатися случайно в тилу ворога, типу, ну це ж все по десантному. Ще було цікаво тим, що ти їдеш на ворожу територію. Країна, яка тобі надає шкоди твоїй країні, да? І ти так потихеньку-потихеньку, типу, переносиш війну на їхню територію. В принципі, свою задачу ми там виконали.
Я, наприклад, дуже, дуже зрадів, коли мені сказали, що ми йдемо на Курськ, в Росію. Все, зразу очі загорілися, будемо молотити ячмінь. Радувало те, що спереду з наших там не було нікого. Тобто максимальна зачистка, знищення максимальне. Тобто було трошки легше. По-перше, вони втікали, а ті, хто наступали на нас, вони не знали, де ми. І ми їх зустрічали з кожного куточка. Було приємно їх знищувати. Не було взагалі ніякої ні жалісті, нічого. Просто хотілося, щоб все горіло, щоб вони втікали. І це було приємно. Приємно давати їм на їхній землі, щоб вони зрозуміли, як відчуваємо це ми.
Почесне найменування «Буковинська бригада» отримала 23 серпня 2024 року указом президента України. Нині бійці 82-ї воюють на Краматорському напрямку. Вітаємо наших десантників та чекаємо кожного вдома. Олена Крячко, новини C4. З 1 січня 2026 року в Україні змінюється календар обов'язкових щеплень. Вакцинація від вірусу папіломи стане доступною і безкоштовною для дівчат 12-13 років. Що це за вірус, чим небезпечний та чому саме в цьому віці вакцина є найбільш ефективною? Дивіться далі.
Вірус папіломи людини – це група вірусів, які можуть уражати різні ділянки тіла і викликати бородавки, папіломи та кондиломи. Однак найбільша загроза – онкогенні типи ВПЛ, які можуть спричиняти рак шийки матки. У жінок віком від 18 до 29 років ця хвороба є однією з головних причин смертності, а пік захворюваності припадає на 35-45 років.
Але з причини так само своєї якоїсь неосвіченості, необізнаності в цьому питанні, жінки не відвідують гінекологів регулярно, оскільки побутує міф, що якщо нічого не турбує, то це не потрібно, і звертаються вже на таких прогресивних стадіях. В Україні, як і в європейських країнах, як за кордоном, розроблений скринінг на рак шийки матки. Це саме цитологічний скринінг, це ПАП-тест або так званий мазок шийки матки, який потрібно проводити з 21 року.
Досі вакцинація від ВПЛ була лише рекомендованою, і батьки оплачували її самостійно. Тепер же з 2026 року щеплення стане обов'язковим для дівчаток 12-13 років і проводитиметься безкоштовно однією дозою. Це сучасна вакцина, яка захищає від найпоширеніших і найнебезпечніших типів вірусу папіломи людини та значно знижує ризик розвитку раку.
Одним з найбільш поширених видів раку є рак шийки матки, зокрема, і більшість випадків раку шийки матки обумовлюються якраз вірусом папіломи людини. Тому, отримавши таке щеплення, Дитина може отримати захист від цього небезпечного онкологічного захворювання і від інших онкологічних захворювань, які також можуть обумовлюватися вірусом папіломи людини.
Окрім цього, з 1 січня 2026 року зміняться й терміни деяких інших щеплень. Це дозволить використовувати комбіновані вакцини, зменшувати кількість уколів для дітей та походів до лікаря.
До прикладу, БЦЖ, ми звикли, що дитина в пологовому будинку отримувала щеплення від туберкульозу на третій-п'ятий день життя. Зараз це буде перша доба життя. Так само одне з перших щеплень, яке дитина отримувала в пологовому будинку, це щеплення від вірусного гепатиту Б. Наразі дитина буде отримувати щеплення для профілактики вірусного гепатиту Б у віці 2, 4, 6 місяців, а також в 1 рік. Це запроваджується з метою синхронізації щеплення від вірусного гепатиту Б, а також ХІБ-інфекції, поліомієліту, профілактики поліомієліту, дифтерії, правцю та кашлюку.
Також зміниться графік щеплень проти кору, паротиту і краснухи. Якщо зараз їх роблять у 1 і 6 років, то з 2026-го у 1 та 4 роки. Це дозволить дитині швидше отримати повний захист. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.